Всім привіт! Я Евеліна, веду цей YouTube канал, і сьогодні я буду ділитись тим, як змінити кардинально своє життя за 3 місяці. І не просто на словах, ну та, все буде класно, а реально взяти, нарешті почати робити і змінити. Перше. Я не скажу одразу ставте цілі і просто їх досягайте, тому що воно не зовсім так працює. Дуже часто люди просто від чогось тікають. Вони розуміють, що вони хочуть змін саме тому, що їх щось не влаштовує. Тому тут першим кроком потрібно сісти і подумати: окей, а що не влаштовує мене? Від чого я тікаю? До прикладу, якщо ви розумієте, що у вас скрутне становище з коштами, то скоріш за все ви тікаєте з цього скрутного становища у щось краще, у місце і в майбутнє, де буде більше цих грошей. Або, можливо, у вас є лишня вага, і ви розумієте, що ні, мені це вже не подобається, мені просто некомфортно і мені заважко в такому тілі. Тоді ви будете тікати від цієї ваги до меншої для того, щоб ви краще себе почували. Тобто перший ваш крок – це взяти ручку, взяти листок і запитати себе, а від чого я тікаю? Що мені не подобається, що я кардинально хочу змінити і чого я більше не хочу бачити, або що я більше не хочу відчувати в кінці літа. Саме відносно цього потім ви будете ставити цілі. Тобто спершу ви відповідаєте на це запитання і одразу розумієте, окей, яка в мене може бути ціль. Щодо цілей, дуже-дуже важливо, щоб ви не крали чиїсь цілі, а ставили перед собою певні власні цілі, яких ви хочете досягти. Тому що дуже часто буває таке, що ми побачимо в інтернеті людину, яка займається чимось, якоюсь діяльністю, або якось виглядає, або щось починає, або вона виходить в сторіс і каже, у мене такі цілі, ви просто там скріните і думаєте, круто, мені теж це треба. Але у кожного різне становище в житті, у кожного різні можливості, у кожного різні статуси і так далі. Як би то не звучало, але давайте по правді, воно так і є. Тому дивитися на чиєсь життя і думати, класно, мені треба того ж самого, це не завжди класний варік. Ви маєте зрозуміти чітко, чого ви хочете і що вам потрібно зараз. Вам треба знайти оці основні прогалини у вашому житті, такі болючі точки, які просто не дають вам адекватно жити, і саме відносно них ставити цілі. Тому, коли ви будете писати цілі, не дивіться на когось. Слухайте виключно себе і певні свої потреби, своє «хочу». Щодо самих цілей, дуже, дуже важливо, щоб ви ставили небагато цілей. Я взагалі раджу реально обрати одну-дві цілі на це літо і все. Цього буде реально з головою достатньо, тому що 3 місяці. А це відео навіть тоді, виходить, 2,5 місяці, тому що це відео вже вийде плюс-мінус 15 або 16 червня. Це не такий і великий проміжок часу. Тому, якщо ви дійсно хочете там в серпні, в кінці серпня офігети з того, як класно у вас все змінилось, ви маєте зрозуміти, що фокус має бути на чомусь одному. Ну окей, на двох речах, але не на 10. Чому? Тому що тоді ви почнете одне, друге, третє, десяте і нічого не закінчите. Тобто у вас абсолютно ні в одній сфері діяльності не буде якихось результатів. Щодо цілей, будь ласка, пишіть дуже чітко цілі, розбивайте їх на маленькі шматочки і прописуйте те, як ви маєте досягти цього, що ви можете зробити, щоб це отримати. Тому що одне діло написати Хочу купити машину. А інша справа вже сісти і подумати, окей, а що мені зробити, щоб купити цю машину, і якраз почати робити ці цільові дії. Тобто те, що ви прописали у плані по досягненню мети. Тепер слухайте дуже і дуже уважно, це важливо, і бляха-муха, якби мені це сказали швидше, то я б не пересрала там 2-3 роки на нічого. Коли ви пишете якісь цілі, коли ви хочете чогось досягнути, те, що ви маєте робити, це акцентуватись на головних діях. На цільових діях, які дадуть вам результат. Не утворюйте, будь ласка, ілюзію продуктивності. Ілюзія продуктивності – це коли у вас є ціль заробити таку-то суму, а замість того, щоб іти і робити головні дії, які якраз дозволять заробити вам цю суму, ви робите все, але не це. Ви прибираєте, ви навчаєтесь, ви проходите дофіга курсів, ви гуляєте, але ви не працюєте. А потім проходить певний період часу, і ви такі: блін, а чому я не досягнула цього? А чому я не заробила цю суму? Так тому, що ви робили не те, що вам треба. Саме тому акцентуйте свою увагу на цільових діях. Якщо ви розумієте, що ви хочете розвивати свій блог, до прикладу, то цільові дії – це розібратись у контенті, у певних сюжетних лініях, почати робити рілси, пости, просуватись, таргет, блогери, співпраця, колаборації і так далі. Тобто ви маєте робити цільові дії, а не ціль перша 1000 підписників, а ви читаєте кожного дня роман і думаєте, що якось вам впадуть ті 1000 підписників на голову. І якщо ви не знаєте, як планувати, якщо ви не знаєте, як розписувати свої цілі, ви можете послухати ось ці подкасти, вони абсолютно безкоштовні, там реально інфа офігенна. Тому заходьте в цей телеграм-канал, вбивайте ключові слова і слухайте подкасти. Далі, розбийте це літо на фази, тобто є 3 місяці, ми розбиваємо їх на місяць, тобто на 3 фази. Чому це важливо? Тому що тоді у вас буде класний фокус. Ви будете розуміти, що і коли робити. Якщо ви загалом напишете цілі на всі 3 місяці, але не розділите їх на тиждень, тобто що треба робити в тиждень, що ви маєте зробити за місяць, тоді у вас, скоріш за все, нічого не вийде, тому що ви будете це відкладати. Ви будете думати, я потім зроблю, в мене ще 2 місяці, в мене ще місяць, ну я ще встигну. А коли ви розумієте, що у вас є цілі саме на місяць, а місяць ви ділите на тижні, ви розумієте, що кожного дня ви маєте щось робити для того, щоб за цей місяць отримати такий-то результат. І що я також дуже-дуже раджу робити, це робити кожної неділі, тобто в кінці кожного тижня аналіз. Аналіз того, що ви зробили, що у вас вийшло, що не вийшло. Чому це класно? Тому що таким чином ви точно отримаєте бажаний результат. Якщо ви розумієте, що вам щось не вдалося, ви сідаєте і обдумуєте, окей, а чому мені це не вдалося, чому я не змогла цього зробити, що мені завадило це зробити і що я навпаки можу додати або прибрати для того, щоб цього досягти. Якщо ви будете мати цей аналіз кожного тижня, ну не буде, це unreal, щоб ви не досягли того, чого ви хочете, тому що завжди буде вдосконалення, завжди буде цей контроль і ви завжди будете рухатись вперед. Тому візьміть цю пораду до уваги, я дуже-дуже вам її рекомендую, якщо ви справді хочете в кінці літа подякувати собі за зміни. Далі, те, що ви можете ввести у звичку з цих цілей, те і вводіть. Тобто, якщо у вас одна з цілей – це перейти з рівня B1 на B2 з англійської мови, то те, що ви можете ввести у звичку, це кожного дня вчити по 10 слів або кожного дня вести щоденник думок тільки англійською. Таким чином, у вас будуть основні дні, коли ви будете виділяти час на те, щоб вчити англійську, і при цьому у вас будуть звички кожного дня, які теж будуть вам допомагати досягати певних результатів. Тобто маленькі такі щоденні автоматизовані дії будуть вам також допомагати у досягненні цілей. Насправді звички – це класно, тому що боляче і важко на початку, а потім воно автоматизовується, і ви навіть не помічаєте, як ви просто встаєте і робите це без будь-яких відмазок, без будь-яких змушувань. Просто встаєте і робите. Тому на початку важко, але я думаю, що воно вартує вашого кінцевого результату, і в будь-якому випадку пам'ятайте те, що літо пройде. Літо пройде, і ви або в кінці літа пожалієте і скажете, яка я ділка, літо пройшло, 3 місяці пройшло, залишилось 4 місяці до кінця року, а я нічого не зробив. Або ви подякуєте собі і офігієте з того, які у вас результати. Тобто ви зрозуміли, ви визначаєте те, від чого ви тікаєте, ви визначаєте основні дві цілі плюс-мінус, ну можна три, потім ви розбиваєте ці цілі на конкретний план, і конкретний план ви ділите не на 3 місяці, а на кожен місяць. Плюс ви вводите аналіз у неділю, тобто в кінці тижня, для того, щоб прослідкувати, що у вас вийшло, що не вийшло, і вводите певні нові звички у життя. Це не так і важко, навпаки, це дасть вашому мозку чіткість. Тобто ви будете розуміти, що і коли робити, а коли у вас буде чіткість, ви будете менше тривожитись. Навіть можете зробити це на листочку А4 і на двері собі приклеїти, я так само зробила, але в іншій кімнаті. Тепер щодо таких універсальних речей, які може робити кожен і які кожному можуть допомогти. Перше, ви можете відвідувати психолога або піти на певні коуч-сесії, тобто до коуча звернутися для того, щоб покращити певні сфери свого життя. Якщо ви розумієте, що вам складно в чомусь, що ви не можете самостійно справлятися, що у вас є певні проблеми, що у вас є, можливо, певні образи, певні травми, то, будь ласка, зверніться до спеціаліста. За 3 місяці роботи з ним ви можете стати дійсно іншою людиною. Ви нарешті зможете відчувати себе більш щасливо, більш натхненно, наповнено. Ви будете відчувати себе живими, ви будете жити, а не просто проживати життя, проживати рутину і так далі. Тому, якщо ви зараз розумієте, що вам це відгукується, якщо ви зараз розумієте, що ця порада дійсно для вас, не відкладайте це, а реалізуйте це і почніть зміни. Далі, що вам може допомогти, це щоденник. Просто особистий щоденник, у якому ви будете записувати свої думки, свої почуття, свої плани, все. От що у вас є в голові, те ви будете туди записувати. Це вам може допомогти. Чому? Тому що тоді у вас не буде каші в голові, тоді ви будете справді більш врівноваженим у емоційному плані, скажімо так, тому що ви не будете себе перевантажувати цими думками або емоціями. І це справді допомагає. Елементарна ручка і папір, якщо ви будете кожного дня це робити, або по потребі, тоді, коли ви розумієте, що ви не маєте кому виговоритись, або Коли ви просто хочете кудись вилити ці емоції, почуття, думки і так далі, справді допомагають. Ця ручка і папір дійсно допомагають, хоча це таке щось базове і елементарне. Спробуйте. Далі ви можете скоротити проведення часу у різних тіктоках, інстаграмах і так далі. Знаєте, що реально сумно? Те, що підлітки, те, що навіть дорослі, вони приходять, до прикладу, з навчання або з роботи, все, що вони бачать, це оце, різні соцмережі, і життя пролітає. Життя реально пролітає. Ви сідаєте у той тікток, засідаєте, до прикладу, о 5 вечора, бац, пройшло там, ну, на вашу думку, буквально 30 хвилин, а це вже 9 вечора. 4 годин нема. І така сама фігня буде з літом. Якщо ви хочете кайфанути від цього літа, хочете відпочити або навпаки отримати вау, які результати в роботі, в навчанні, скоротіть час у соцмережах, особливо якщо ви їх не ведете. Я вам серйозно кажу, якби я не вела блог, а я веду три площадки, TikTok не дуже рахую, то я б точно це зробила, тому що я розумію, що це краде мою реальність, і це сумно. Утворіть нову рутину або, можливо, свою першу рутину, якщо у вас ніколи до цього її не було. Я вчора лягала спати о 5 ранку, тому що я читала книжку, і якраз був світанок. Я вийшла на балкон дивитись на світанок, і я офігела з того, наскільки це класно. Нема людей, <laughs> це головне, дуже спокійно, дуже тихо, машин нема, пташки співають, тобто реально кайф. І я трошки пожаліла, що я дуже тривалий час не прокидалась о 6 ранку, тому що магія ранку все ж таки, ну якась вона є. От, ну кайф зранку прокидатись саме тоді, коли ти один, коли у тебе є рутина, коли ти зранку робиш тренування, читаєш книжку, вчиш якусь мову, ведеш той же самий особистий щоденник, бігаєш, прогулюєшся, слухаєш якісь подкасти по саморозвитку, по психології і тому подібне. Це класно. Якщо у вас ніколи не було рутини, спробуйте її утворити. Не обов'язково, щоб вона була ранкова, можна і вечірню, але з особистого досвіду скажу, що якісь зміни і якесь особливе життя відчувається саме зранку. Позбудься токсичного оточення. Якщо ти розумієш, якщо ви розумієте, що у вас є реально не найкраще оточення, позбувайтесь його. Та ви можете прямо підійти і сказати: я не хочу більше спілкуватись. Або ви можете з кожним днем скорочувати все більше і більше час, проведений з певними людьми. Якщо ви розумієте, що людина не дає вам розвиватись і рости, а навпаки тягне вас на дно, то для чого з такими людьми спілкуватись? Ну, сенсу нема. Ви собі краще не робите. Я вважаю, що всі мають настільки себе поважати, щоб вміти позбуватись певного непотребу. І вміти позбуватись певних людей, які цей непотріб у ваше життя приносять. Чи це буде легко? Ні, я не обіцяю. Чи це буде того вартувати, чи це справді необхідно? Так. Вам набагато краще оточити себе новими людьми, які будуть сприяти вашому розвитку. Навіть купити той же курс, все, ну ви купляєте курс якийсь, який вам потрібно, там ваші однодумці, там і шукайте. Та, окей, можливо, ви не будете з одного міста, але в будь-якому випадку це вже буде якась людина, яка буде вашим однодумцем і яка буде вас розуміти, з якою у вас буде про що поговорити, яка не буде тягнути вас на дно. І це вже набагато краще, аніж ті, які є в реальному житті з вами навпроти вас, якщо ви розумієте, що вони не дають вам рости. І ще, якщо ви хочете додати якоїсь цікавинки, іскринки у своє життя, То, можливо, знайдіть нове хобі. Є ось це відео на моєму ютубі, я не буду зараз окремо розповідати, як знайти нове хобі, тому що є вже відео про це, можете перейти, послухати. Хобі – це справді офігенно. Це класно, коли ви входите в потік, це класно, коли ви дуже сконцентровані, це класно, коли ви кайфуєте від цієї справи і коли ви розумієте, що ви хочете, що вам це подобається. І зрозумійте, будь ласка, що у вас будуть відкати, і просто абсолютно адекватно це сприймайте, тому що чогось супер страшного в цьому нема. Ви не будете кожного дня вмотивовані, і я впевнена, що ви будете вмотивовані там перші дні, вау, як класно, ейфорія, супер зміни, а потім ви прокинетесь одного дня і встанете, зрозумієте, що я не хочу, можливо, вже до жопи то все, щось мені дуже складно, краще я піду в тіктоці і знову буду сидіти. Мене в цілому все влаштовує, не таке й погане життя. Я, до речі, колись навіть робила таку штуку. Я знала, що в мене будуть такі відкати, і я брала телефон і розписувала причини того, чому мені потрібно піти від таких-то людей, чому мені потрібно заробляти таку-то суму грошей і так далі. І кожного разу, коли я хотіла злитись, я це перечитувала і я нагадувала собі, від чого я тікаю. Можете зробити теж таку штуку, і я хочу вам донести основну думку. Ви маєте себе дисциплінувати. Дисципліна – це справді свобода в плані того, що ви відсікаєте все лишнє і залишаєте тільки основне. За допомогою дисципліни ви спрямовуєте свій фокус туди, куди вам потрібно його спрямувати для того, щоб жити життя мрії. Тому дисциплінуйте себе. Чи воно буде дуже легко? Ні. Чи в мене виходило це прям капець як швидко? Ні. Тому що я пробувала, наче все класно-класно, потім закидала. Але це реально. Також на ютубі є відео про це, знову ж таки можете подивитись, тому що якщо почну розказувати, буде дуже-дуже довго. Але просто скажу, що не потрібно опиратись на мотивацію, тому що ви далеко не зайдете. Ви закинете справу в перший же тиждень. Ну окей, гора 2 тижні. На цьому все, але перед закінченням я хочу вам дуже-дуже порекомендувати цей же телеграм-канал. Це мій телеграм-канал, і чому я кажу, що я хочу дуже його порекомендувати, тому що я справді розумію, що це ахіреть, яка безкоштовна інформація. Там виходять 2 подкасти кожного тижня в понеділок та п'ятницю. Окрім цього, там є безкоштовні книги і українською мовою, і англійською мовою, там є різні статті, там є різні безкоштовні чек-листи, які ви можете отримати, там є різні тести з англійської мови. Ну, реально все, що вам потрібно для саморозвитку. Тому якщо ви якраз не знаєте, де брати подкасти, які ви можете слухати або ввечері, або кожного ранку на пробіжці, приєднуйтесь до телеграм-каналу. Сподіваюся, що я була для вас корисна, і до наступної зустрічі!